Це башню в промишленій зоні десь ось тут. Я знаю, що вона буде грязнувата, але я нічого поробити не можу. А, вилив тепер не треба. Нормальніше. Ну добре, я зроблю маленький вилив, але у вас буде еко виливу. Буду менш загрязняти це. Як ви бачите, я зробив все, як я і сказав. Тепер нас з'єднує ось цей вентилятор. А ще я в мінус сорок п'ять. Як я в мінусі оказався? Що в мене мінус, то плюс, то мінус, то плюс. Чому health так поганився? Тисячі людей заболіло. Що за, за новини такі? А, ця башня. Я її видалю. Простіть, люди, я видалю цю башню, бо ви п'єте грязнувату воду. Я це зрозумів зараз вже.